Вітаю, колеги! Сьогодні ми розглянемо, як перевірити, чи активний антивірусний захист на вашому персональному комп'ютері. Це важливо для безпеки ваших даних і захисту від вірусів та шкідливого програмного забезпечення. Якщо ваш антивірус вимкнений або працює неправильно, ваш комп'ютер може бути вразливим до загроз. Тому давайте перевіримо його разом. Для того, щоб перевірити стан антивірусного захисту у системі Windows, необхідно натиснути кнопочку Windows I або зайти через пуск налаштування, і ми переходимо в домашню сторінку нашої системи, де одразу можемо знайти «Безпека у Windows». Або через конфіденційність і безпека так само перейти «Безпека у Windows». У мене наразі 11 версія Windows. Переходимо до неї і натискаємо «Захист від вірусів і загроз». Нас перекидає у системне вікно, і тут ми бачимо, що на цій машині у мене встановлене антивірусне програмне забезпечення Bitdefender і відключений антивірус для Microsoft Defender системний. Тобто у мене антивірусне програмне забезпечення Bitdefender захищає мій комп'ютер від будь-яких загроз. Якщо у вас антивірус вимкнений і тут, і тут, то вімкніть його, будь ласка, вручну або перевірте налаштування вашої системи. Якщо у вас встановлене антивірусне програмне забезпечення, то необхідно відкрити програму. Це можна зробити кнопочкою знизу і перейти в нашу програму, яка захищає від загроз. Впевнитись, що у нас захист активний і в реальному часі підтримується, а також, якщо немає автоматичного оновлення вірусних баз, то оновити вірусні бази. Після чого перейти і зробити швидке сканування системи, натиснувши, якщо у вас Bitdefender Total Security, Quick Scan.
Натискаємо, і розпочинається швидка перевірка системи. Також хочу наголосити, що не треба забувати про налаштування вашого браузера. Для цього, якщо ви працюєте в браузері Chrome, натиснути три крапочки, налаштування, перейти в конфіденційність безпека, перейти у вкладочку Безпека і натиснути Покращений захист. Покращений захист, він в реальному часі захищає від різних небезпечних сайтів або завантажень, а також розширень на основі ваших даних веб-перегляду. Попереджає вас про небезпечні сайти, перевіряє підозрілі завантаження. Якщо ви відкрили якийсь лист і натиснули, наприклад, на завантаження якогось незрозумілого файла, то антивірусне програмне забезпечення, а також покращений захист самого браузера, скоріш за все, заблокує це повідомлення і видасть вам, що цей перехід небезпечний. Також з певною періодичністю, хоча б один-два рази на тиждень, виконуйте повне сканування системи вашим антивірусним програмним забезпеченням. Тепер ви знаєте, як перевірити, чи ваш антивірус працює правильно. Пам'ятайте, що активний захист та оновлені вірусні бази – це основа безпеки вашого комп'ютера. Бережіть себе. Також хочу наголосити, що не треба забувати про налаштування вашого браузера. Для цього, якщо ви працюєте в браузері Chrome, натиснути три крапочки, налаштування, перейти в конфіденційність безпека, перейти у вкладочку Безпека і натиснути Покращений захист. Покращений захист, він в реальному часі захищає від різних небезпечних сайтів або завантажень, а також розширень на основі ваших даних веб-перегляду. Попереджає вас про небезпечні сайти, перевіряє підозрілі завантаження. Якщо ви відкрили якийсь лист і натиснули, наприклад, на завантаження якогось незрозумілого файла, то антивірусне програмне забезпечення, а також покращений захист самого браузера, скоріш за все, заблокує це повідомлення і видасть вам, що цей перехід небезпечний. Також з певною періодичністю, хоча б один-два рази на тиждень, виконуйте повне сканування системи вашим антивірусним програмним забезпеченням.
Тепер ви знаєте, як перевірити, чи ваш антивірус працює правильно. Пам'ятайте, що активний захист та оновлені вірусні бази – це основа безпеки вашого комп'ютера. Бережіть себе.